Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Що ти бачиш?
What do you see?
Пісок.
Уяви, якби ми могли дивитися так близько, щоб бачили кожне зернятко, кожну частинку.
Imagine if we could look so closely, we could see each grain, each particle. You see, there are patterns in everything.
Знаєш, в усьому є система.
Integrals?
Інтеграли, нескінченні ряди.
I've never seen anything like that. From an Indian clerk, ill-educated in Madras.
Зроду не бачив нічого подібного. Від індійського неосвіченого клерка в Мадрасі.
I would very highly value any advice you give me.
Я буду вельми вдячний за будь-яку вашу пораду.
Letter for you.
Для вас лист з маркою Англії.
Postmarked England. Yours truly, S.
Щиро ваш С.
Ramanujan.
Рамануджан.
What does the S stand
Що означає С?
You can ask him yourself.
Сам його спитаєш.
for? You intend to invite him here?
Хочеш запросити його сюди?
Реальна історія надзвичайного генія.
Не забувай мене.
I could never.
Ніколи.
Are you Ramanujan by chance?
Ви часом не новенький?
Oh, <laughs> don't be intimidated.
Хай вас це не бентежить.
Great knowledge comes from the humblest of origins.
Великі знання мають найскромніше походження.
For the good of everybody, you should attend some lectures.
Заради загального добра ти маєш ходити на лекції.
I'm here to publish. The letter only contained a small sampling of my discoveries.
Та я тут, щоб видаватися. Той лист містив лише малу частину моїх відкриттів.
Тут вистачить на ціле життя.
This will take a lifetime.
Maybe two.
Може, на два. Потрібні докази твоїх робіт.
Proofs of your work.
Та вони правильні, сер.
But they are right, sir.
Я не закінчив це доведення.
I hadn't completed that proof. How do you know?
Як ти це знаєш?
I just do.
Просто знаю.
В моєму класі не викидатимуть таких коників.
You don't pull a stunt like that in my class.
Забирайся!
How did you know that theorem?
Звідки ти знаєш цю теорему?
It came to me.
Вона просто мені прийшла.
These steps you want, I do not know how to do.
Я не знаю, як зробити кроки, які ви просите.
Where do you think you're going?
Куди це ти зібрався?
This is our home.
Це наша домівка.
Ви не знаєте, що я покинув, щоб бути тут.
Don't you know what I've given up to be here?
У мене нічого немає.
I have nothing.
Неочікувана дружба. Ви хотіли знати, звідки я беру свої ідеї?
You wanted to know how I get my ideas.
До мене говорить Господь.
God speaks to me. There are no
Доказів немає. Чи ми маємо вірити його слову?
Supposed to take him at his word? No.
Ні, повірте моєму слову.
You're to take him at mine.
Непевний час. Нащо ти це робиш?
Why do you do it?
Бо я мушу.
Because I have to.
Деякі подорожі не мають кордонів.
There are no proofs that can determine the outcome of matters of the heart.
Немає доказів, що можуть визначити наслідок справ сердечних. Ми лише дослідники нескінченності у пошуку абсолютної досконалості.
We are merely explorers of infinity in the pursuit of absolute perfection.
Я перед вами у такому
I owe you so much.
No, no, no.
боргу.
It's I who owe you.
Ні, ні, це я перед тобою у боргу. Чоловік, що пізнав нескінченність.